Всім привіт! Subaru Forester 2018 модельний рік. Комплектація Black Edition така в мене вперше. Пригнали мої партнери з Штатів, свіжо пригнана. Сьогодні про нього розповім. Прикольна тачка, пристебніться, полетіла. Потім у нас двигун 2.5, атмосферний, варіатор, повний привід. В двигуні зроблено ТО, більше нічого тут не чіпало, акумулятор новий. По пошкодженню був фронталка, правий більший кут. Тут лонжерони, нічого не чіпалось, передня панель, тільки частинка тут була замінена. Радіатори, наскільки я пам'ятаю, теж цілі залишились. Мінялись тут капот, фара. Фари, до речі, поміняні дві, бо заводські стоять з поворотною лінзою, тут поміняли на звичайні. Але в ледах все повністю, і туманки, і фари вже. Бампер з XT стоїть, бачите, з комплектації. Крило, да, сказав чи ні. І двері ця роблена. Далі все інше нічого не чіпалось. Тут поміняний стакан і бризговик. Ось ця деталь. Все зроблено по заводським точкам, все зроблено бездоганно, чи як краще сказати, перевіряйте, все буде добре. Лонжерон не чіпали, ще раз повторюю. Диски стоять 18 з комплектації Touring. Тут, ну, тут такі стоять в Black Edition. Щодо лакофарбового покриття, все непогано, маленькі подряпинки є, маленькі. Тут на задній ляді. І десь трошечки ось тут на задній лівій дверці знаходив такі незначні. Не знаю, видно вам навіть зараз чи не видно. Можливо, видно, можливо, ні. В цілому все охайно. Тут нам все крило напил трошки робився і все. А ще шини Pirelli в ідеальному стані 22-го року випуску. Ну, вони майже як нові. Що в Black Edition відрізняється від комплектації преміум, вона на базі неї зроблена, окрім дисків. У нас також є комбінований салон, кожа, бачите, тут шкіра така от, вставочки йдуть, підголовники, боковушки. А посередині, як в преміум, тканина. Електропривід сидіння. Поки не забув, 10 місяць 17-го року конвейерна дата, по ній вона у нас і розмитнена. В Америці був 18-й рік, і з заводу був 18-й рік по ВІН-коду. Так, 4 склопідйомника, з авторежимом передні. SRH Off – це функція вимикання поворотної лінзи. Фар, ну вона вже деактивована, бо фари стоять без цієї опції. Яскравість приладів, система стабілізації вимикаються. Електродзеркала. Також від преміум відрізняється те, що тут є шкіряне кермо. Можете бачити, в преміум його нема. Є датчик світла і протитуманки. Якщо не помиляюсь, преміум, по-моєму, нема датчика світла. Можу помилятися, але здається, нема. Управління мультимедією hands-free, управління круїз-контролем. Круїз-контроль тут звичайний.
Також є підрульові пелюстки, в преміум цього ви не знайдете. І пробігу 72 тисячі міль, це 116 тисяч кілометрів на дану мить. Що стосовно, тут бортовий комп'ютер і від клімата контроля, окошко, віконце, бачите. Мультимедіа з Bluetooth, USB, AUX і з камерою заднього виду. Бачите. Клімат-контроль однозонний, підігріви передніх сидінь є і функція X-Mode. Так, по салону в цілому вона охайна. Підсвіточка є в дзеркалах, такий субарівський логотипчик вам підсвічує борти в темну пору доби, дуже прикольно. Ще на відміну від преміуму у нас на картах, бачите, шкіряні підлокітники, шкіряне отут, перфорована такі вставочки, і чорні, як в Limited в Touring. Тут вставочки не просто сріблясті, а такі чорні лакіровані, прикольні. І дрібниця, на яку я не дуже звертав увагу, хромовані ручки також ідуть тільки в Limited в Touring, а в преміум їх нема, тут є. Безпека моїм партнерам відновлена, я майже впевнений в цьому, але перевірити ніколи не буде зайвим. Я вам повідомляю, що було зроблено дві шторки відновлено, кермо, коліна і водійська сидушка. Блок безпеки перепрошитий, вся безпека має бути справна. Ну, будь ласка, перевіряйте, щоб ви були впевнені, що я вам кажу правду. Я в своєму житті кажу вже про це, напевно, сотий раз. Сиджу я зараз в Форестері, в мене зріст 193 см, сиджу я сам за собою. І з місцем тут все кайфово, власне, мені його тут вистачає аж за голову. Ще в нас є підлокітник, два підстаканничка. Просто сидиться зручно і комфортно. Спинка, до речі, може змінювати тут свій нахил. Багажничок відчиняємо вручну. Багажничок чистий і охайний. Тут на спинках є гумові такі накидки. Під полицею отака ниша для того, щоб ми могли порозкладати дрібниці. А під нею тут докатка, балонник, домкрат, викрутка, крючок, все в комплекті укомплектовано, все в заводі, ніхто нічого тут не чіпав. А до речі, ще, судячи з усього, вона тут знешумлена додатково. Такого не бачив, да, це, напевно, в Штатах робили. Конкретно в цьому Форестері я за кермом сиджу вперше, але наїздився на них вже сотні разів, а то й тисячі. Тачка універсальна, максимально у нас її люблять саме за це. Вона і проходимість має, і на трасі добре тримається, і об'єм багажника, і салон просторий, і непривередлива, неприхотливе обслуговування, все надійно, запчастинами ніяких зауважень і проблем нема. І так само в сервісах вам не треба буде нічого робити, як це іноді роблять власники BMW. Просто їздити і насолоджуватись. Зараз поділюся вам своїми враженнями від цієї саме автівки. Перші враження у мене приємні. Їде тихо, плавно, як їде Форестер. Він по-своєму трошечки шумноватий, якщо порівнювати там з деякими іншими автомобілями. Але як для Форестера їде непогано. Я точно знаю, де ми наберемо цю сотню. Ми зараз будемо рухатись в горку і в поворот. Але для нових глядачів я маю показати, як ця машина набере сотню. Ось ми її зробили. Сотенка готова. Далі йдемо в накатіку. Зараз будемо стрибати по трамвайним рейкам. І рулиться вона, до речі, теж непогано. Ще забув сказати, по підвісці поміняний був правий рычаг і амортизатор. Розвал, звісно, зроблений, все добре.
В чому головний козир Форестера, що нам не треба, як Хонді, об'їжджати тут якісь неровності і не думати про де їхати, де не їхати. Беремо і стрибаємо. І достатньо м'яко, і тихо, все чітко по підвісці, впевнений, зауважень ніяких немає. Щодо витрат пального, ну звісно, не так, як ми розганялись від нуля до сотні, але в міському трафіку з кліматом з увімкненим, я на цих Форестерах саме на рестайлових, які пішли з 16-го, кінця 16-го року, то в них витрати пального приблизно 9,7, 9,8 я вписуюсь по місту. Ну, 10,2 може можна вийти, приблизно от реальні цифри. По трасі, ну, десь плюс-мінус 7,5. Майже впевнений, що ця автівка в Америці їздила більше по трасам, тому що по салону вона зовсім, ну, не зачухана і пробігу хоч вже майже 120 тисяч кілометрів, 116, здається. Ну, так само, як сідаєш коли машину, коли пробігу 50, так само і тут. Ще у Форестера є ось такий козир. Це люк. Він майже як панорама, громадний. Його нема тільки в базовій комплектації, в усіх інших він є. Але слід би їм похвалитись, ви бачите, який він пишний. Я їду зараз і не знаю, що додати. Я та про Форестер вже багато, ну, скажімо так, висказався, виговорився. Це топ-тачка на сьогоднішній день на нашому ринку. Вона популярна і серед пацанів. Пацанюра сів, поїхав, зручний, проходимий, об'ємний, ну, такий кросовер, да? Відносно доступний. Все ж таки. Завдяки Америці вони відкрили доступ до Subaru, бо в салоні вони дуже недешеві. От, і що стосовно так само і дорослих чоловіків, не раз багато продавав і всі задоволені. На рибалочку з'їздить, там, на дачу, так, сяк. Тобто на всі випадки життя дуже універсальний автомобіль. І ще що забув сказати, от специфічна висока посадка. Всі, хто сідають в Subaru Forester вперше, кажуть, такий огляд, ну, незвичний. Я вам раджу приїхати, перевірити і залишитись задоволеним. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!